Так, зайчики, всім привіт! Сьогодні незвичний формат відео. Покажу, що ж я купила вчора в Єві. Перше, що це фарба для волосся, вона по знижці в районі сто шістдесят гривень, звичайна ціна десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят. Потім тональний крем. Давно, колись в мене такий був, в принципі, він мені подобався, закінчився. Тоді я користувалась трошки іншим, а це дивлюся, треба знов спробувати. Сьогодні я ним трошки нафарбувалася, як бачите, має такий матуючий ефект. Потім <laughs> лайфхак від доці, що не вся косметика дорога має бути в косметичці. Мене доця почала користуватися косметикою, ну, формувала собі сама косметичку свою Glambee. В принципі, недорога косметика, але що мені подобається, я в неї спробувала цей олівчик, він автоматичний, викручується, що він іде гелевий і він дає таку тонесеньку-тонесеньку стрілочку. Також ним сьогодні нафарбувалася, бачите, тонесенька-тонесенька стрілочка. Вже в мене, коли війки трошки випадають <laughs> нарощені, то я між корекціями роблю стрілочку і все, в принципі. Потім, як сказала моя дитина старша, нарешті до тебе дійшли рекомендації Тіктока дві тисячі двадцять другого року. Також від Glambee такий тінт. Він у мене на губках зараз, дивіться. Намалювала ним ще в вісім ранку. Запах яблучко. Колір отакий, дивіться, ніжний, такий, наче яблуневий цвіт. От, просто отак от малюєте, і все. І він дає таке зволоження, і дає, знаєте, такий мені подобається ефект поцілованих губок. <laughs> Дуже приємно. І ще купила <clears throat> українського бренда <clears throat> Мохам, чи як він називається, коротше, гель для душа. Він також був на знижці, його ціна десь дев'яносто дев'ять з копійками, така, знаєте, без знижки. Я купила його за сорок дев'ять. Думаю, навіть якщо буде, він був запечатаний, він був, я його нюхала. Має такий, знаєте, легенький фруктовий, фруктово-квітковий аромат, саме цей. Він був ще тут фольгою запечатаний, так що його в магазині немає можливості понюхати. Ну, але спробую, скажу тоді. Отакий дуже, мені <laughs> сподобалась дуже е, ця баночка. Все, все. Такі мої покупочки. Всім гарного дня!